Хочу представити вам людину, багато її знають, це Сергій Куліш, компанія Кулнет вже. Людина, яка переосмислила, я би хотів сказати, свої робочі автомобілі в себе в компанії. І думаю, для багатьох провайдерів, незалежно від їхньої величини, це буде корисний якийсь досвід, ну або, може, підчерпнете щось. Сережа нам розкаже, як вони роблять гарний сервіс на гарних автомобілях. Дуже дякую.
Всім привіт.
Це не просто якісь там мерседеси.
Як сказав Саша, мене звати Сергій Куліш, місто Луцьк. Значить, я бачу, є багато присутніх, тобто тема PONмобіля всіх цікавить, всім цікаво, як він виглядає всередині, як працюють монтажники, що починалось, зараз ми це все побачимо. Це наш перший PONмобіль. Звичайна дев'ятка. Відкриваємо багажник, там все так навалено, накидано. Нічого великогабаритного не завезеш. Тобто ми починали з 2008 року, це от фото зроблено в 2009 році. Потім ми придбали перший беушний комерційний автомобіль Fiat Doblo. Там же, опять же, поличок немає, все розкидано. Не буду показувати, що всередині ми... Немає цих фоточок, ну, немає, не скажу. Далі. Цілі PONмобіля. Перше – це функціональність, комфорт, місткість і порядок. Це от в нас процес переобладнання. Ми спочатку беремо автомобіль, віддаємо на аутсорсну компанію, вони нам обшивають стелю, боковушки, якби там не віконні проєми, щоб не було металу і конденсату, ми його утепляємо і зашиваємо такою ДВП і фарбуємо. Далі всі ж всередині оці от процеси ми робимо самі. У нас є людина, яка варить з металу, інша людина, яка по дереву. Тобто ми вирізаємо з вологостійкої фанери, це все комбінуємо, обшиваємо такими алюмінієвими прибамбасами, для того, щоб і воно трималося, і виглядало гарно, і класно дивилося. Так. Дивіться, далі. Процес переобладнання тут вже у нас стілажі більш-менш зібрані, ми їх підганяємо, кожен раз пробуємо, якби монтажниками вирішуємо, які потрібні величини ячеїк, от таких там, де роутери, онушки, кабелі, отаке все, щоб там можна було положити. Дивіться, в нас є в нашій організації три автомобілі. Малий, середній і великий. Тобто малий ми брали на базі Renault Express, середній – це Toyota Prius City і великий – це Renault Trafic або Opel Vivaro.
Зараз будемо розглядати так, малий. Дивимось підключення абонентів, дрібні ремонти, великий, там вже можна і великі муфти великогабаритні варити, розварка магістралей. І середній Proace City Toyota, я <clears throat> на ній, до речі, приїхав. Після презентації запрошую всіх на стоянку, я відкрию, покажу вживу, подивитися, як він виглядає. У нас є багажник алюмінієвий, ми його беремо, купуємо беушним, тобто це з великої машини, самі його вкорочуємо, підганяємо і встановлюємо на автомобіль. Так ось виглядає всередині, все на своїх місцях, є розкладний столик для розварювання муфт, є різні ячейки, також є освітлення додаткове. Це от як виглядає воно всередині, з лівої частини, посередині. Також є де бокова частина дверей автомобіля, там у нас є пояси страхові, там же є стрімянка, столик і стільчик. Так, це у нас процес виглядає, як столик відкривається і закривається. Отак працюють хлопці. Є в нас конкуренти, прийшли до нас працювати. Саша Полюдов, може хто знає. Дивіться, от справа на слайді, як виглядає процес розварювання муфти. Тобто комфортно, багато місця, багато світла. Зимою навіть є вебасто, тобто обігрівач автономний дизельний. Це додаткове світло. Акумулятор обов'язково свинцевий для безпеки і для того, щоб підтримувати. <clears throat> Дивіться, розкажу історію, чому ми ставимо додатковий акумулятор. Одного разу приїхали монтажники і цілий день варили муфту, після того машину не завели. Чому? Тому що горіло світло, працювало вебасто, вони його просто посадили в хлам. І за цього ми прийняли рішення встановити додатковий акумулятор, який живить і інвертор, і освітлення, і вебасто. Так от виглядає інвертор встановлений, Quick Charge для підзарядки планшету або телефону, і керування обігрівачем. Ну і на нижньому фото, як сам повітря, звідки воно дує. Також є мийка для рук. У нас монтажники вдягнуті охайно, до клієнта заходять чистими. Тобто, якщо вони роблять якусь вуличну роботу, протягнули кабель, руки брудні, відкрили краник, помили руки, витерли. Також є органайзер для сверл різних, GPS-трекер, який постійно працює і показує, де їздять монтажники.
Є всередині стрімяночка. Нормально для підключення в багатоповерхівках, десь кудись вилізти, пробити кабель. Також є аварійні знаки для того, якщо вони варять муфту на вулиці, поставили знаки, машини бачать, як об'їхати, щоб не було аварійних ситуацій. І конуси так само в машині возимо. Оце все повністю влазить в Toyota Prius City і є купа місця вільного. Ну, всередині в нас їздить по два монтажника, спокійно розміщується. Машина ця трьохмісна, якщо потрібно, може сісти ще третя людина. Плюси, мінуси. Плюсів багато. Мінуса – це саме головне, це висока вартість, час. А плюси – це, звісно, круто. Організація простору, збереження обладнання, збереження часу, професійний вигляд. Ну і скільки ж це обійшлося? Тут ми так скомпонували, збили в одну кучу розтрати орієнтовно, і вийшло в нас на Toyota Prius City 72 300 гривень. Це тільки переобладнання, без обклейки автомобіля і без вогнегасника, і, по-моєму, все. Так, кого цікавить програма «Автомобіль в кредит»? Ми всі Toyota, в нас їх 5, взяли по програмі «Доступні кредити 579». Вона працює, це державна програма, з любим банком. Тобто ви звертаєтесь до свого банку, кажете, я хочу отримати машину в кредит. І вони вам все будуть підказувати, що треба зробити. Тобто ми працюємо по програмі 7% річних. Це дуже вигідно. По-перше, у нас нові автомобілі, які економлять і пальне, менше витрачаємо часу на їх ремонт, ну і сучасний вигляд. Все, питання?
Дякую, Сергію. Дуже люблю, коли провайдери роблять доповіді. Це прям прикольно. Може, є в кого які питання? Тяніть руки. А, он, подождіть, подождіть руки. Руки, мікрофон принесуть. Що? Не кричіть.
Прогорнути пару слайдів назад, де себестоимость. Я бачу, це не одного мене цікавить.
Це все? Оце питання.
Сфоткайте, сфоткайте. Є ще питання? Я там бачив, що хтось руки тягнув. А, да, питань хватає.
ТРК «Твін», Вінницька область. Маленьке зауваження і запитання. Зауваження, я вам раджу подивитися, в Штатах є готові комплекти AT&T, вони досить дешеві, їх досить просто доставляти в Україну, виходить дешевше, це перше. Але питання в інакшому. Чи були у вас якісь взагалі наробітки, чи щось ви робили з приводу горизонтального завантаження драбини? Тому що вертикальне завантаження, як показує звантаження і завантаження, воно не практично в більшості населених пунктів. Ми зараз просто займаємося якраз таким горизонтальним, і там купа проблем. Чи були якісь наробітки, чи щось робили в цьому плані? Дякую.
Дивіться, готові ми навіть і не пробували привозити, купувати. Ми собі вирішили, що ми самі собі робимо так, як нам подобається. Тому що... Що-що? Так. А на рахунок горизонтального завантаження бачили красиво, але не пробували. Нам достатньо ззаду підійшли, закинули та й все.
Ще питання?
Сергій, я хотів тебе запитати, от з приводу то пірамідки я бачив, знак. Ви ж якось узгоджуєте з поліцією, коли ви там проводите якісь роботи?
Так.
Просто так же ж нельзя, от просто дорогу перегородити, поставити знак об'їзд. Як це все відбувається?
Не узгоджуємо.
Не узгоджую.
Інколи прилітають штрафи, коли працюємо в червоній лінії.
Дякую.
Дешевше платить штрафи, ніж узгоджувати так довго.
Так.
Насправді не дешевше, тому що коли заплатив п'ятий штраф, я зайнявся цим питанням. <laughs> Зараз військовий час трохи складніше, до війни було досить простіше, можна було отримати дозвіл на 3 місяці в рамках одного району області. Дозвіл коштував там, ну я боюсь збрехати, може 1700, може 1900 гривень на діючі 3 місяці.
Так потрібно ж постійно вказувати, де ти працюєш, що ти робиш.
Дякую.
А ми прив'язували автівку до населеного пункту.
Угу.
Ну, і таке нам підписували. Так, як працює, насправді так само по таким самим дозволам працює. Ну, щонайменше в Вінницькій області працюють водоканальні машини, аварійні, газ. Вони отримують такі самі дозволи.
Зрозуміло. Цікаво.
Поки на тому краю всіх опитаємо. Час є, ще можемо трошки побалакати.
Можна буквально два питаннячка. Перше, як ви у кінці казали, що у кредит берете, як кредит узгоджується з переобладнанням? Бо там дуже багато проблем може бути з гарантією і так далі. І друге питання. Я у Чернівцях бачив дуже прикольну машинку у монтажників. Я не знаю, чия то була компанія, але у них на базі Volkswagen маленька така був підйомник, і він був, ну, наче заводський. Ну, от як корзина піднімається прямо, і, ну, дуже круто це було б. Ви у цю сторону не дивились, тобто ще наступний крок, отакі машини.
Так, на рахунок гарантії, дивіться, перед тим, як робити ці всі переобладнання, ми звертаємося в офіційний центр, наприклад, тут Toyota, і запитуємо, що ми можемо робити. Значить, переобладнювати можемо всередині в кузові. Практично ми нічого такого не робимо, ніяких додаткових там випилювань і масштабних таких переробок не робимо. Єдине, це невеличкі отвори висверлюємо і закльопуємо така штучка, щоб різьбою болтик закрутити. А в електрику лізти не можна. В електрику, бо це нам Toyota сказала. А так всередині все, що ми собі хочемо, ми переобладнюємо. На рахунок автомобіля з підйомом, деколи є такі запроси від монтажників, але ми ще поки не пробували це пропрацьовувати.
Йдемо далі по питанням. Так куди ж ви пропускаєте копійку самоактивного?
І я дам відповідь, якщо можна, на автовишку.
Не можна. Будь ласка, в кулуарах, Петро, в кулуарах. Ну, тут же ж Сережа. Ну, час даси, дай позадавати питання.
Добрий день. У мене є таке питання. <clears throat> Як ви забезпечуєте безпеку всього, що всередині, там від крадіжок, де ви машини тримаєте? І друге питання, якщо можна більш детально про штрафи. Типу, як ви їх получаєте? <clears throat> Ну, де ви працюєте, що ви їх получаєте?
Ну, <laughs> дивіться, автомобілі базуються на ніч, вони приїжджають на територію, яка охороняється охоронцем. Там якби і камери є, все безпечно. Штрафи, ну, де зловили, там і платимо, як.
Ні, ну, тобто, скажімо,
Ближче мікрофон, будь ласка.
ви працюєте безпосередньо, ну, там, на дорозі, серед дороги, це обочина. Ну, бо ми працюємо так само, і я щось навіть не задумувався про штрафи, і їх не було.
Завжди буває перший раз, по своєму досвіду знаю, у нас та сама ситуація. Не було 15 років, а потім було.
Ну, то попередьте мене, будь ласка.
Зазвичай або конкуренти можуть прозвонити, здати, от десь там зайшли на якусь територію, куди не треба заходити, хоп, позвонили там і приїхала поліція. А взагалі, коли працюєш в червоній лінії, там, де багато потік автомобілів, от, приїжджає поліція, бачить і мусить по-любому підійти і запитати, чи є у вас дозвіл на проведення робіт біля дороги. Це найпопулярніший штраф.
Ідемо далі. Ні-ні-ні.
Доброго дня. Таке питання, чи робите ви для інших провайдерів, чи планували от переобладнання? Казали, вартість тільки для вас, але чи надаєте ви послугу переобладнання, чи плануєте надавати комусь ще?
Поки не плануємо. Але якщо будуть запроси, то можемо зробити, це не є проблема.
Отак з укосу нові бізнеси виростають. Петро.
Щодо автовишки дам відповідь. Час розгортання автовишки занадто довгий. Це реально дуже довго. Це багато місця займає і це треш. По інсталяції другого акумулятора. Я просто сам власник декількох PONмобілів, Сергій — це мій колега. Скажу так, у вас сів акумулятор тоді, тому що він у вас був, вибачте, какашка. Вебасто споживає до 1,5 ампера струму.
Автомобільний?
Так що я вважаю, що це не потрібна інвестиція.
Да. Петро, з 9 ранку до 8 вечора працює Вебасто, горить світло.
Я.
Заведеш ти машину?
Споживання Вебасто 1,5 ампера. Ти працюєш 10 годин. Це 15 ампер. Акумулятор у тебе на дизелі, ну по-любому 80-ка.
Освітлення 2,5 ампера.
Тихо, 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 не розходьтеся.
Чим ти їх там жариш?
А то це вже починається на стандартне Android і iOS.
Зараз покажу фото. Бачиш, як світиться файно? Подивись, подивись на праве фото. Бачиш? Як в Лас-Вегасі. Воно все ампераж тягне, Петро.
Так це не рентгеновський апарат.
Пішов стендап.
Ну, що я йому скажу?
Так, ну в кожного своя там правда, в кулуарах. Продовжуємо. Не перебивай, Вова.
Про акумулятор вдогонку маленьке питання. Там було сказано ремарка, що машина на гарантії, в електрику лізти не можна і стоїть той окремий акумулятор. Тоді виходить як? Його що знімають на ніч, заряджають, підмінний ставлять чи як?
Ні. Ми проводимо кабель, я просто не бачу, хто задає питання.
Я задаю питання.
А, там. Ми проводимо кабель до акумулятора автомобільного, там ставимо релюшку і просто до плюсової клеми підключаємось. Нам це дозволяється так робити. Тобто ми не ліземо.
Генератор нормально два акумулятори заряджає?
На чому? А чого він має не зарядити? Все нормально, все в штатному режимі працює. Тобто ми в саму електроніку не ліземо. Ми просто беремо з плюсової клеми штатного акумулятора живлення і все. Стоїть спеціальне реле, яке вмикається після того, як завели автомобіль. Воно через, по-моєму, через 30 секунд вмикається і починає заряджати додатковий акумулятор.
Разом з основним.
Так. Ну, це рахуйте, якщо ви в автомобілі включили повітря на четверту потужність, ну, якби воно збільшується нагрузка на генератор, але ж так, ну, ніхто не включає на четверту потужність, наприклад. То потужності достатньо вистачає для зарядки додаткового акумулятора.
Але якщо от такі посилені робочі дні, наприклад, там чи зима, то треба тоді якісь трохи пробіги мати, щоб воно встигало нормально зарядити. Чи у вас невеликі пробіги?
Достатньо невеликі пробіги, але проблем з зарядкою немає. Все встигає заряджатися.
Дякую.
Десь бачив ще руку.
А.
Рома.
Ну, я взагалі Петру хотів питання задати, можна? Про автовишки не можна?
Ні, не можна. Ні, давай, Петру задаси там питання. Ну, типу.
Та просто за автовишки от розговор завели тут уже от два
Ні, це ж це не діалог, ну, типу, не розмова якась, це не дискусія.
Ну, може, Сергій знає, я тоді Сергію задам.
Ну давай.
Для експлуатації автовишки, я ж так розумію, посвідчення водія замало. Це треба, типу, як у крановщика, щось таке, якась корочка должна.
Я не в курсі, я не в курсі. Рома не в курсі. В кулуарах поговоримо.
Не в курсі, да?
Десь погуглим.
Он там далі є.
Доброго дня. Питання з приводу підтримання порядку. Там у вас був пункт. Скільки у вас взагалі монтажників?
Так.
І все-таки, ну, знаю ще практику, що монтажник – це той спеціаліст, який завжди поспішає. Чи контролюєте ви якось підтримання того порядку і яка відповідальність? Чи є якісь штрафні санкції передбачені до монтажників з приводу цього, і як вони на це взагалі реагують?
В нас 22 монтажника, 11 автомобілів. Є інженер відповідальний за це діло. Він дивиться за порядком кожного, ну не дня, не кожного дня, а там через день, через два. Він зранку обходить автомобілі і просто оглядає, дивиться за ними. Дивиться, щоб вони були всі вимиті, чисті. А зазвичай монтажники після роботи мусять прибрати в автомобілі. І приходячи зранку на роботу, мусить бути чисто, тому що вони бистренько взяли товар, матеріали, доповнили в склад автомобільний і поїхали на підключення.
Тобто правильно розумію, що монтажники не забирають автівки додому, ви сказали, що вони на території знаходяться і під контролем.
Ні. Так. Так.
А інженер – це безпосередньо їхній керівник, чи це якийсь завхоз типу, чи як от інженер? Ну, які в нього обов'язки?
В нього багато зони від...
Тобто старший просто по Угу.
Старший іменно по автомобілях. Він дивиться за ТО, записує на заміну масла, фільтрів, тобто от така в нього процедура.
Добре, дякую.
Є ще питання?
Така кількість автомобілів ТЦК не проявляли зацікавленість?
Проявляли. <clears throat> Ми хотіли їм віддати там старенького Fiat Doblo, але вони сказали, нам треба Renault Trafic конкретно. Але добре, що є в нас Костянтин Жакун, який підготував бумажку від Олександра Павловича.
Спас ситуацію.
Вот, і ми занесли її.
Ти таке не розказуй, блін. Що дурний? <laughs> Не вийшло, не вийшло.
То все добре.
Я відповім за нього. Ми віддали один автомобіль, якраз Fiat Doblo в ТЦК, вполне нормально їм підійшло. Вони теж хотіли Duster, але ми сказали, ну може Добло, і поїхало Добло служити.
Просто як продовження, бо, наприклад, Renault Express перший купив я, а Сергій в мене його побачив і теж купив Renault Express. Ну, хоча машина so-so. І коли останній раз я був в Renault і кажу: слушайте, ну, звісно, машини ну, нормальні, але кажу, зараз щось купляти, це така стрьомна тема. І мені менеджер каже: ну, так можете в лізинг.
Ну, в
Як варіант?
Ну, типа, але кредитна машина це, ну,
лізинг ми не брали. Валентин, поки ти думаєш, я вже п'яту машину в кредит взяв під час повномасштабки. Давай, підтягуйся.
Таке враження, наче Сергій ще й кредити продає попутно. Є ще питання, колеги? Так, я не бачу, мене засліпив.
Можна на ФОП.
Так, наче більш нема питань. До речі, Сергій приїхав. А, є питання, да? Он зараз несуть вам мікрофончик.
Питання, чи три місця завжди хватає, чи друга машина виїжджає, чи хтось четвертий може всередину сідає.
3 місця вистачає, зазвичай відсотків 90 їздять двоє. Третій може бути нова людина, яка прийшла на роботу постажуватися, а четвертому ми не возимо. Куди його там впихнуть? Не можна.
Так, ну все, питань наче немає. До речі, Сергій приїхав на цьому PONмобілі, там можна подивитися десь на паркінгу, він стоїть, да?
Да, зараз хто бажає, підемо.
Да? Пощупать цей. Друзі, дякую, Сереж.
Дякую, Саш.
Класна доповідь, класна доповідь.
Дякую.